В ефірі телеканалу «Бориспіль новини». Вітаємо всіх, хто слідкує за подіями в місті. У цьому випуску: вибори завершено, хто переміг. Прийом міського голови. Анатолій Федорчук приймає дзвінки та вирішує питання прямо в кабінеті. Опалювальний сезон, холодний старт і гарячі перспективи. Далі докладніше. двадцять восьмого жовтня Україна, Київська область, в тому числі Бориспіль, зробили свій вибір. По одномандатному виборчому округу номер дев'яносто вісім за підсумками голосування перемогу здобув Сергій Міщенко та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Станом на перше листопада було опрацьовано сто відсотків протоколів. Цю інформацію ми отримали від заступника голови О В К номер дев'яносто вісім Володимира Фещенка.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, сто вісім тисяч шістдесят дев'ять це проголосувала кількість виборців, так? Округ сто вісімдесят тисяч. Батьківщина тридцять вісім і вісім відсотків. Регіони дев'ятнадцять вісімдесят сім, Удар сімнадцять нуль чотири, Свобода десять двадцять вісім і комуністи сім нуль дев'ять. Да, потім Ляшко і Україна вперед. Так, депутати. Міщенко Сергій Григорович тридцять чотири і два відсотки. Друге місце Мастіпан Олександр Олексійович двадцять два і два відсотки. Поліщук Кирило Ананьович далі одинадцять і два. Далі Бойко Олег Васильович дев'ять тридцять сім відсотків. Далі Чередніченко Юрій Анатолійович вісім з половиною відсотків. В голосах це вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість.
Результати голосування можна побачити і на офіційному сайті Ц В К. Також власними силами ми зібрали інформацію по Борисполю. двадцять восьмого жовтня під час виборів депутатів до Верховної Ради України проголосувало близько тридцяти тисяч виборців. Найбільшу кількість голосів набрало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – майже тридцять сім відсотків. Друге місце посіла партія «Удар» Віталія Кличка. Третє – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Партія регіонів опинилася на четвертому місці – дванадцять відсотків за. Замикає п'ятірку лідерів Комуністична партія України. Серед мажоритарників перемогу в Борисполі здобув Сергій Міщенко. За нього проголосувало тридцять шість відсотків виборців. Друге місце в Борисполі за результатами голосування в Юрія Чередніченка – близько двадцяти відсотків усієї кількості голосів. На третій позиції Кирило Поліщук – тринадцять цілих п'ятнадцять сотих відсотка за. Інші кандидати в народні депутати розмістилися наступним чином. Олег Бойко – понад дві з половиною тисячі голосів, Олександр Мостіпан – близько півтори тисячі.
Утім, офіційні результати виборів будуть оприлюднені не раніше, ніж за п'ятнадцять днів після визнання Ц В К протоколів з мокрими печатками. До подій у Борисполі. Міський голова Анатолій Федорчук цієї середи провів традиційний робочий прийом. До нього зареєструвалося п'ять мешканців Борисполя. Головною темою розмови були холодні батареї. З подробицями наш кореспондент Олена Скринник.
Сусідський паркан, побудований на газопроводі, неякісне теплопостачання, виділення земельної ділянки. З цими та іншими питаннями звертались бориспільці на прийомі у міського голови. Першим вирішити своє питання щодо газопроводу та паркану прийшов мешканець вулиці Чернігівська В'ячеслав Опришко. Все зроблено законно, зазначає чоловік, і в нього, і в сусіда. Та як вирішити питання пан В'ячеслав не знає.
Практично все було вирішено, там проєкт, все, все, все законно, е, все завірено печатями. І е, через от, буквально два місяці назад, около полтора місяця назад, е, сусід ставить забор прямо в мене в газопроводі.
Після детального вивчення документів міський голова Анатолій Федорчук задав декілька питань та порадив наступне.
Микола Петрович дзвонив і тим, каже, уперлися рогом. Я думаю, давайте я ще буду просити вже, тому що і ви праві, і це Корзун прав. Говорив він із цією Корзун. Вона сказала, я своєї землі не віддам.
Далі на прийом прийшли мешканці вулиці Київський шлях. З дві тисячі шостого року мешканці тридцять третього будинку не можуть вирішити проблему теплопостачання.
Хоче там було щоб так плюсова питання до понеділка я
В квартирі холодно, а ЖЕК нічого не робить.
Там було ніби попереварювано, вже попереварювали назад, ну в хаті як було холодно, то так в хаті знов холодно. Зараз чотирнадцять градусів. Е, Батареї тільки-тільки, а зима настає. Я не знаю, що більше робити.
ЖЕК номер один.
Мер міста зателефонував начальнику ЖЕКу номер один Володимиру Вошкулату та з'ясував всі сторони цього питання. Також пообіцяв, що проблема вирішиться до наступного понеділка.
Переварити.
Да.
Хай він сам особисто створить туди комісію, сам виїде. Туди і Миколу Петровича, і Корнійчука направимо. Поки зараз ще плюсова температура, щоб з начальником міліції по-любому там треба буде вернути те, що ми зараз підготували матеріали. І плюс, якщо там можна дійсно переварити, який варіант, хай глянуть фахівці, ну, ну що робити, да.
Ну, це ми вже так.
Далі звернулась до мера мешканка вулиці Дзержинського Лідія Гордієнко. Вона прийшла дізнатись про узаконення самовільно побудованого сараю та оформлення земельної ділянки.
Як прийшла я туди жити, там стояв сарайчик. Той сарайчик е, прохудився, я його перекидала на тому самому місці. Е, З нами це частний сектор в сто п'ятдесят дев'ятому номері межує, колись е, там був покійний дід. Він самовільно переставив наш забор. Це був наш забор, нам промкомбінат городив. Він його переставив. Ну, так як ми стоїмо, стояли всі на квартучоті, ми не дуже на це звертали увагу, що Мінялася.
Вибачте.
А потім, е, як нам дозволили то приватизувати, мене з черги зняли, так як я одна і мене дозволяє тридцять сім квадратів площі, я осталася там жити. Цей сарайчик, що стояв, не мною сторони, прохудився. Но він уже, так як дід переставив забор, він уже стояв на грані. Я його перекидала. Тепер е, хочу його узаконити, мені відказують в тому, що там немає метра землі.
Заступник начальника відділу землекористування Діана Золоторинець докладніше розповіла про саме питання та шляхи його вирішення.
Вони горять бажанням завершення.
Міський голова погодився та вирішив винести питання на земельну комісію та проголосувати на сесії міської ради.
Ось те, що Діана Валеріївна зараз показала. Ми ж, ви ж чуєте, ми на вашій стороні. Ми зараз будемо просити депутатів таким чином, щоб спонукати його до того, щоб він все-таки уступив вам цей метр півтора для того, щоб ви могли приватизувати свій сарай.
Була в мене оця думка, що з ним
Все.
Такими були найсвіжіші новини на прийомі у міського голови.
межує, що вона обробляє.
Вирішуємо проблеми разом. Олена Скриник, Євген Соренко, новини, телеканал Бориспіль.
тридцять першого жовтня в Борисполі не працювали три котельні по вулицях Завокзальна, Привокзальна та Нова два. Причина – відсутність газопостачання. Чому так сталося, коментує перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Він терміново провів прес-конференцію спільно з директором Бориспільтепломережі Володимиром Палінкою.
Чому відключені саме ці котельні? На цих трьох котельнях нема, не підключено ні одного об'єкта соціальної сфери, тобто не підключені дитячі садки, не підключені школи. На других котельнях усіх, які є в нашому місті, підключені дитячі садки, підключені школи, підключені інші заклади соціального забезпечення нашого міста. Я хотів би сказати, що ці дії, які були проведені тридцять першого жовтня, вони направлені проти громади міста Борисполя, направлені проти здоров'я мешканців міста Борисполя. І ця ніч, яка пройшла з тридцять першого на перше листопада, показала все те відношення людей до влади. Я не маю в виду владу міську. Міська влада робить все для того, щоб ми забезпечили мешканців міста Борисполя теплом. Але починаючи із літніх місяців, коли ми готувалися до опалювального сезону, були підписані угоди між Бориспільтепломережою та національною компанією «Нафтогаз Україна» про постачання природного газу. Згідно договору номер дванадцять дроб двадцять вісім від другого серпня дві тисячі дванадцятого року Були виділені ліміти газу для котелень тепломережі. Тобто на жовтень місяць виділений ліміт газу один мільйон сто десять тисяч метрів кубічних. Якщо подивитися по використанню газу за цей період, за жовтень місяць, ми використали дев'ятсот тисяч метрів кубічних газу. Тобто між угодою і фактичним використанням у нас ще є запас двісті тисяч метрів кубічних. В той же час листом, підписаним начальником Бориспільської філії газового господарства, повідомлено нас, що нам виділено ліміт всього-навсього вісімдесят і сім десятих метрів кубічних. При тому, що в договорі, як я вам назвав, мільйон сто десять тисяч, а використано тільки дев'ятсот. І у нас вже із тих цифр, які, можна сказати, висмоктані з пальця, дев'яносто тисяч метрів кубічних, ми використали дев'ятсот тисяч метрів кубічних. І ми, звичайно, в десять разів перебрали той ліміт, який, який нам доводять цим листом. Зрозуміли? Є один договір, підписаний Нафтогазом України, де мільйон сто тисяч метрів кубічних, і є другий лист, де нас повідомляють, що нам ліміт виділений тільки дев'яносто, вісімдесят тисяч метрів кубічних. І, звичайно, що провели відключення котелень, так як ми перевитратили газ, тобто взяли більше ліміту. В той же час ссилаються на додаткову угоду до вказаного підписаного договору, який має печатки Нафтогазу України і підписаний двома сторонами. В додатковій угоді вже доводять нам, вона не підписана ще Бориспіль тепломережою, не підписана і державною компанією. Але вже у цій угоді додатковій стоїть ліміт на жовтень місяць сімсот тисяч метрів кубічних газу. Відповідно до договору на чотириста тисяч метрів кубічних менше. І, звичайно, що відключення котелень пройшло згідно непідписаних документів. Якщо подивитися, був у нас газ чи не було у нас газу.
Сьогодні серед комунальних підприємств Київської області Бориспіль тепломережа посідає перше місце за рівнем оплати за газ. Станом на п'ятнадцяте жовтня вона становить вісімдесят дев'ять відсотків від спожитого природного газу. Микола Корнійчук наголошує на тому, що міський бюджет виділив кошти на реконструкцію та ремонт теплових мереж і котелень міста.
Але ці гроші повинні були піти всі на тепломережу. В цьому році, в минулому опалювальному сезоні, Із міського бюджету були виділені кошти на реконструкцію котельні по вулиці Ленінградській. На цій котельні були встановлені нові котли, було встановлено нове насосне обладнання, нова димова труба. На цю котельню виділено загалом два мільйона гривень із міського бюджету.
По завершенні прес-конференції знімальна група вирушила на вулицю Ленінградську, щоб подивитися на ремонт та нове обладнання у котельні. Директор ка пе «Бориспіль тепломережа» Володимир Палінка показує на котли і розповідає, як вони працюють.
Перед реконструкцією на цій котельні було встановлено два котла ка бе ен ге і шість котлів НІІСТу. На даний час ви бачите, що встановлено один котел, який зараз працює, забезпечує теплом весь цей мікрорайон. По ефективності цього роботи цього котла ми зараз можемо з вами вийти на, на, на вулицю, подивитися на димову, нову димову трубу. У всіх котельнях, які працюють на старих котлах, можна побачити, що з труби йде дим. По цьому наші споживачі, бува, дивляться в вікно і кажуть, ось в котельні не йде дим, щось сталося. Зараз вийдемо на вулицю і подивимося, з цієї котельні дим не йде. Можна подумати, що вона не працює, але навпаки, ця котельня працює, на ній газ спалюється більш ефективно, вона більш якісна і працює, ну скажімо так, люди от працюють з задоволенням. До цього на цій котельні у нас працювало два оператора, на даний час на ній працює один оператор, і те, ви бачите, що зараз його не видно, він знаходиться біля пульта керування, в принципі, з цим все справляється.
Штефан Віра Михайлівна працює оператором третього розряду вже багато років. Розказує, як проходить робочий день.
При нових котлах вже набагато легше нам працювати. Знімаємо параметри на... і під дану погоду, яка на вулиці, вже наші котли тоді вже автоматично настроюються і працюють. А ми за ними спостерігаємо, записуємо параметри.
У котельні тепло і затишно. У вільний час пані Віра годує акваріумних рибок. Каже, що рибки знімають стрес та прикрашають інтер'єр.
У нас в операторській є рибки, які теж як жителі наші, щоб нам на котельні не було скучно самітніми. Ми за ними дивимося, і вони нас і самі успокаюють, і красоту у нас в котельні роблять.
Магдебурзьке право та розвиток місцевого самоврядування в Україні під такою назвою у Борисполі першого листопада відбулась всеукраїнська науково-практична конференція. Подробиці з місця події від Валентини Чубатюк.
В актовій залі міської ради першого листопада відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Магдебурзьке право та розвиток місцевого самоврядування». Захід присвячувався відзначенню Європейського тижня місцевої демократії. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що це своєрідний день народження місцевого самоврядування в Борисполі. На думку пані Людмили, це найефективніша форма правління, запропонована німецькою нацією. Поділилася, чим пишається міська влада.
Ми гордимося з того, що ще з дві тисячі дев'ятого року Рада Європи визначила місто Бориспіль пілотним містом по впровадженню Європейського тижня місцевої демократії разом з такими містами, як Страсбург, як Санкт-Петербург, Як е, Загреб і Кутіна, як і Ієрапетра у Греції. І ми гідно оцей прапор переможця, прапора успішного лідера несемо його щороку.
Присутні мали можливість послухати дослідження професорів з провідних університетів України. Доповідали Тарас Кияк, Валентин Крисаченко, Микола Головатий, а також Володимир Черняк, Леонтій Сандуляк і Денис Толочко. Про особливості місцевого самоврядування на Бориспільщині в історичному аспекті доповів заслужений працівник освіти України Микола Боровко.
Жолкевський виклопотав у польського короля для Борисполя статус містечка тисяча шістсот другого року. А з тисяча шістсот дванадцятого було запроваджено у нас магдебурзьке право. Зрозуміло, що на нашій території мейське право було трошки деформованим, порівнюючи з про ті класичні права, що оголошені були в попередніх доповідях. Це пояснюю ще раз, кажу, нашим порубіжжям.
Після виступів усіх доповідачів професори відповідали на запитання слухачів, за кого голосували члени конференції на виборах. Першим відповів доктор політичних наук Микола